Інтерактивні ігри, пуфи, книжки та інфрачервоні обігрівачі. Таку гуманітарну допомогу передала організація Ukraine Friends одній зі шкіл Чернігова. Замість звичайного укриття там облаштували кімнату миру, де під час повітряних тривог діти можуть із користю проводити час, навчатись, грати та хоча б ненадовго відволіктися від реалій сьогодення.
Це буде, да, такий невеличкий пункт незламності, радості для дітей. Школа була пошкоджена, і, і я знаю, тут вчаться дітки, у яких а, не залишилось домів. От, так як багато з району ЗАЗу. І також я, ну, я хотіла підтримати і діток, хто тут вчиться, і, в принципі, цю школу, бо її відновлювали. Звісно, що треба багато чого ще робити, але е, така зона вже буде як великим плюсом для цієї школи і для дітей.
Ukraine Friends – некомерційна організація, заснована у лютому дві тисячі двадцять другого року після початку повномасштабного вторгнення. Її члени активно допомагають нашій країні, зокрема працюють із дітьми та молоддю на деокупованих територіях та підтримують притулки для біженців у різних містах України.
I always felt very connected to, to Ukrainians and through these times and uh, over the past decade, just how the country has been through so much and shown such such dedication, such will for people to determine the course of their own lives, the course of their own country.
Я відчуваю велику прихильність до українців. За останнє десятиліття країна дуже багато пережила і показала таку відданість, таку жагу народу визначати курс їхнього життя та країни загалом. Це те, що я, як американець, дійсно поважаю. Ми тут, аби допомогти чим можемо, і щасливі привезти іграшки та ігри для дітей та зробити це місце простором, де діти зможуть бути дітьми.
Here to help out however we can, and uh, happy to to bring some some toys and, and games for the children and, and make this a place where, you know, kids can be kids.
Зараз взимку ми зрозуміли, що багато проблем з електроенергією, постійні обстріли, і діти ховаються в бомбосховищах, таких як це, і вони, на жаль, повністю не облаштовані. І ми вирішили трошки оновити цю програму, зробити її по-іншому і приїжджати в школи, в міста по всій країні, облаштовувати такі невеличкі комнати миру.
І працівники школи, і малеча приємно вражені такою допомогою. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Лідії Брики, облаштування такого простору є досить важливим, адже він допомагає дітям уникнути стресу під час перебування в укритті.
Для них іграшка, ну, це їх світ. Це світ, в якому вони живуть. Емоції задоволення, тому що я сама відчуваю себе як маленька дитина. Мені самій хочеться сісти і гратися.
Дуже класно. Будемо сюди приходити і е, розвлікатися.
Все гарно, мені все подобається. Я думаю, буде тут цікаво погратися, познайомитися з кимось. Дякую нашим американським друзям.
Надалі організація планує створити в Чернігові хаб-простір для соціалізації та інтеграції молоді, аби надати їм змогу повертатися з-за кордону та працювати на всіх можливих фронтах для нашої перемоги.